Toyota. Якщо чесно, то мені здавалося, що я вже розповідав про цей бренд. Але підписники мені нагадали, що ні. Ну окей. Кічіро Тойода. Син, вгадайте кого? Правильно, Теслера. <laughs> Але його батько робив сокири, тому, окрім дерева, він ще працював із металом. Тож можна сказати, що теорія про коваля живе і в Тойоті. Саме його батько, який виготовляв сокири, він і заснував цей сімейний бренд Toyota. Сакічі вчився добре і постійно відвідував якісь ремісничі гуртки. Його хобі було ткацтво, дивно хобі, правда? Разом з батьком вони поїхали на виставку ткацтва і там почули історію про те, що люди автоматизовують ткацтво. Він все уважно слухав і записував. Коли він повернувся додому, то буквально за пару місяців разом зі своїм батьком вони автоматизували свій домашній ткацький верстат. Він міг працювати на нафті, парі або електриці, ти міг вибирати сам. Але найголовніше, що він туди одразу передбачив, це запобіжник. Коли щось йде не так в цьому верстаті, він зупиняється. Цей винахід їм приносив, ну, немало грошей. Але через кілька років його батько помер, і Кічіро вирішив, що пора вже брати руки в ноги, ноги в руки і робити власну машину. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на своєму підприємстві він заснував відділ машинобудування. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вже був прототип двигуна.
В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вже був прототип машини.
І це була вантажівка, до речі, Toyota джі один. Щоб її краще купували, вона продавалася дешевше аналога Форда на двісті єн. Скажу вам по секрету, це була репліка самого Форда. А через рік вони зробили репліку на легковушку Форда. Це була Toyota а один. І Toyota а один коштувала на чотириста єн дешевше, ніж аналог Форда. Вони підписали потім експортний контракт з Китаєм і за два роки продали шістсот машин. В сорокових роках, звичайно ж, Toyota робила техніку для японської армії. А в кінці війни американці розбомбили всі їх заводи. В п'ятдесятих роках американці зробили на Toyota дуже велике замовлення для війни в Кореї. Замовили аж тисячу вантажівок. Прикол, правда? І у шістдесятих роках вийшла Toyota Corolla. Це найпопулярніша і найвідоміша і наймасовіша машина у всьому світі довгі-довгі роки. А ти підпишися на мій YouTube.